Доброго дня, шановна громада! Сьогодні у нас відеозйомка на нашому підприємстві, і сьогодні ми хочемо показати вам, як запускається найскладніша наша матриця два міліметри для стартового комбікорму. На грануляторі, на ось цьому грануляторі, дуже популярна наша модель двадцять два кіловати. Трошечки хочу звернути увагу, яка матриця запускається. Ось така матриця буде запускатися. двісті вісімдесят міліметрів, два міліметри, ще раз підкреслюю. Що я хочу звернути по цій матриці? По-перше, є на матриці робоча сторона і є на матриці неробоча сторона. На ній так і пишеться неробоча сторона. Також на матриці, на кожній, яку ви отримуєте з гранулятором чи без, є обов'язково маркировка цієї матриці і коли вона виготовлена. Обов'язково, коли ви отримуєте гранулятор чи коли ви отримуєте матрицю будь-якого розміру на будь-який гранулятор, ви отримуєте інструкцію. Ось така інструкція щодо прогріву притертої матриці і інструкція щодо притирання нової матриці. Якщо гранулятор йде до вас і він обладнаний матрицями, матриці ці проганяються в нас на підприємстві. Вони піскоструються, чистяться, якщо потрібно, і обов'язково проганяються. Якщо матриця йде до вас окремо на ваш гранулятор, вона обов'язково піскострується, якщо потрібно, вона чиститься, але проганяєте ви її самі по ось, ось такої от інструкції. Це дуже важливо. І сьогодні я хочу звернути увагу насамперед про те, що ми сьогодні використовуємо кожний пункт цієї інструкції. Інструкція щодо притирання нової матриці. Ще раз підкреслюю, що це двійка, і зараз ми її будемо запускати, ось цю двійку. Шановні глядачі, що буде, якщо запускати матрицю невірно чи неправильно? Я хочу показати. Ось у нас від клієнта приїхала матриця два міліметри. При неправильній експлуатації, при неправильному запуску, ви можете побачити, що з нею трапилося, з цією матрицею. Її просто закатало, її закатали цю матрицю. Щоб такого не було, ми зараз сьогодні з вами зібралися ось тут, щоб її запустити і повністю проконсультувати, як це робиться. Я е, даю матрицю нашому оператору Івану, і ми робимо перший, перший пункт нашої інструкції. Перший пункт, ми обов'язково ось це посадочне місце і матриця, яка стає на посадочне місце неробочою стороною, вона должна бути витерта і чиста должна бути.
Шановні глядачі, дуже важливо, коли у вас старий вже гранулятор, не новий, щоб ця матриця не мала ось такого от люфта. Якщо вона може мати такий люфт, то він должен бути мінімальний, мінімальний люфт. Вона должна стояти, ця матриця, мертво, і ця матриця стоїть відносно ось цього валу обов'язково дев'яносто градусів. Якщо ви бачите якийсь перекос по цій матриці і що вона у вас болтається, будь ласка, зверніться на наш сервіс, і ми вам в цьому допоможемо. Зараз ми, коли поставили матрицю, ось монтажні отвори, ми зараз накидуємо ролики і показуємо, як зажимати ролики. Ролики ви можете ставити як однією стороною, так і іншою стороною. Це без різниці. Це технологічні отвори в роликах, ви на них не звертаєте увагу. Це отвори, які е, використовуються при обробці ось цього вала. Це технологічні отвори. Ще раз підкреслюю, от отвори можна ставити як цією стороною, так і перевернути на сто вісімдесят градусів. Немає різниці. Обов'язкова умова, коли ви ставите ролики у вас на нову матрицю, ролики у вас повинні бути або нові, або шліфовані. Ролики повинні бути в гарному стані. Нельзя ставити ролики, які мають горби, які мають виробітку, на нову матрицю. Ви, ви, по-перше, не будете мати продуктивність, по-друге, у вас ролик швидко з'їсть цю матрицю і е, толку ніякого не буде. Обов'язково пара должна бути нова. З гранулятором обов'язково йдуть ось такі компенсуючі шайби, які вирізаються на лазерному верстаті. Компенсуючі шайби у вас служать для того, щоб ви перекрили нерізьбову частину вала і набрали таким чином, щоб ця остання гайка була вище вала, щоб ми могли накрутити гайку і нам хватило ось цієї різьби. Для чого ми даємо таку кількість цих контргайок? Тому що матриці йдуть різні. Ця матриця двоєчка, вона має товщину двадцять чотири міліметри, двадцять три — двадцять чотири міліметри, а є матриці, які мають, наприклад, сімдесят міліметрів товщини, і ці гайки вже можуть бути не потрібні, або буде одна гайка і буде закручуватись просто одна шайба, і буде закручуватися просто гайка. Тому ми даємо отаку кількість цих шайб, компенсуючих шайб. Одіваємо гайку, закручуємо гайку.
Дуже важлива процедура зажаття роликів, яку ми зараз показуємо. Зажимаємо ролики таким чином до кінця, щоб ви могли ось так от редуктор вместе з мотором прокрутити кілька разів. Наприклад, три рази по триста вісімдесят. Ось ми прокрутили, зажали ролики, а потім по пункту нашої інструкції ми відпускаємо ось цю гайку на одну третину, приблизно на одну третину однієї грані. Ось приблизно одна третина, і тепер ми контрагаємо ролики. Ролики ваші готові для експлуатації. Гранулятор готовий, матриця виставлена, ролики зажаті. Обов'язково, коли ви вже поставили ролики, затиснули матрицю, чи перед цим, неважливо, нам, якщо це комбікормова матриця, обов'язково треба помазати олією. Олією матрицю. Ось так берете кісточку і мажете олією матрицю. Якщо у вас матриця використовується на паливну пелету, ви можете використовувати відпрацьовану оливу, автомобільну відпрацьовану оливу. Щоб вони краще скользили, щоб комбікорм і притирочна суміш краще скользила, ми обов'язково робимо ось таке, ось таку процедуру. Це тільки на нову матрицю. Шановні глядачі, гранулятор повністю готовий для запуску, щоб ми його запускали. А для того, щоб ми його запустили, ми повинні виконати по інструкції певні пункти і підготувати суміш, якою ми будемо запускати гранулятор. Щодо суміші, ми сьогодні замішали три відра. У нас є три відра різної суміші. Перше відро, це обов'язково і ми це рекомендуємо. Це іде відро висівки, це п'ятнадцятилітрове відро. Ми наливаємо сюди сімсот грам будь-якої олії, висівку і сипемо сюди приблизно сто п'ятдесят грам піска. Білого піску, не жовтого, не відсіву, а білого піску бажано насипати сюди. І ось таке відро нам потрібно замішати. Далі в нас ще одне відро є, це курячий комбікорм, стандартна рецептура курячого комбікорму, якому, якому, який ми вже проженемо в кінці. І в нас ще є суміш, така сама е, висівка, тільки без піска. сімсот грам олії, Відро висівки без піска. Цією сумішю ми законсервуємо матрицю. Я думаю, що ми можемо починати. Наша задача стоїть в тому, щоб ось це відро зараз ми будемо гранулювати десять-п'ятнадцять хвилин згідно нашої інструкції. І я буду коментувати. Наша задача стоїть в тому, обов'язково, щоб це відро поступово сипати на матрицю. При цьому, щоб в нас максимально виходили звідси гранули і суміш ту, яку ми засипаємо. Но це робиться дуже поступово. Ролики мають крутитися проти часової стрілки. Шановні глядачі, тепер е, ми загранулювали десять хвилин ось цю суміш. Ви бачите, що тут вийшло. Тут полугранули, полусуміш. І я хочу розказати ось ці нюанси. Вони дуже-дуже важливі, ось ці нюанси при грануляції десяти хвилин ось цієї суміші. Ще раз повторюся, суміш у нас висівка п'ятнадцятилітрове відро, сімсот грам олії обикновенної, обична соняшникова олія і сто п'ятдесят грам білого піску. Ви замітили, що оператор, він дуже по чуть-чуть сипав. Це дуже важливо. Це дуже важливо, що не спішіть. Будь ласка, не спішіть. Ось цих десять-п'ятнадцять хвилин, як по інструкції, ви повинні відпрацювати дуже-дуже чітко. Коли ми можемо більше всипати, в нас один ролик може підклинити. Так як нова матриця, вона має великий супротив. Отвори не відполіровані, не чищені, мають супротив. Хоча вона пройшла піскоструйну обробку, але все рівно, це вже практика. І ви, коли по чуть-чуть сипете, коли крутиться ролик, ви можете бачити, що він лишає від своїх зубців такий слід, як їде гусеничний трактор. Тобто, якщо є такий слід, значить ви робите все правильно. Якщо ви бачите, що матриця стала гола і комбікорм, ось ця чи ось ця суміш, у вас розлізлася міжцентровою силою, її викинуло на наружний діаметр, і матриця чиста, ви не бачите цього тракторного сліду, ви повинні зупинити гранулятор, під роликами почистити, ще раз запустити і опять поступово сипати. Це означає, що у вас ролик став на лижу, він не крутиться вокруг своєї осі. І він вам стирає, витирає матрицю, так як я вам показував Що стається з матрицею клієнтів? Ось тут ролик, який став на лижі, він просто закатав ось цю матрицю. Це була нова матриця, новесечка. Поэтому, ще раз, десять хвилин поступово ми сипемо, і ваша задача стоїть в тому, щоб звідси, з цього носика гранулятора, якомога більший потік виходив ось цієї суміші. Одне таке відро, воно розраховано на при-, на притирку і запуск однієї матриці. Я підкреслюю, якщо ви запускаєте наступну матрицю, ви повинні замішати нове відро такої суміші. Якщо ви буде іспо-, якщо ви будете використовувати гранулятор, наприклад, тридцять сім кіловат, треба два відра таких суміші, тому що гранулятор більший і нам потрібно більше цієї суміші. Зараз ми після десяти хвилин отакої от грануляції, ми нічого не робимо, гранулятор у нас настроєний, все чудово, тут жирна суміш, це була суміш з піском. Зараз ми пробуємо запустити потихеньку комбікорм. Курінний комбікорм. Склад цього комбікорму, він іде стандартний, він майже ні в кого не відрізняється. Це стартовий комбікорм для курчат, для перепілки на матриці два міліметри. Яка стоїть задача? Комбікорм ми також сипемо потроху, і ми дивимося, щоб у нас збільшувався ось цей от потік гранул. Подачу дозовану включати зараз не можна. Треба взяти відро, одно відро такого комбікорму і потихесечко сипати. Якщо ми будемо бачити, що у нас гранула виходить вже нормальним потоком, у нас нормально себе ведуть ось ці ролики, є тракторна дорожка, про яку я розповів, тоді ми потихесечко можемо включати дозовану подачу. І потихесечко розганяти гранулятор до заявленої продуктивності. Підкреслюю, що на двійці це приблизно чотириста кілограмів. Трійка – це п'ятсот-шістсот кілограмів в цих межах. Ми зараз пробуємо запускати стартовий комбікорм для курей. Ми, як ви бачите, загранулювали перше відро стартового комбікорму. Комбікорм у нас виходить чудовий. Ще раз, ми потрохи сипемо, дивимося, що була ось ця тракторна доріжка, і ваша задача поступово, щоб збільшувався потік. Спішити не можна. Ми зараз Беремо ось це відро, яке, яке ми загранулювали. Ми ще раз його пропускаємо, це відро. А ось тоді ви вже можете включати шнек дозованої подачі, якщо він у вас присутній, я думаю, що присутній для такого гранулятора. І ви можете на невеликих подачах шнека дозованої подачі включати подачу і поступово її збільшувати. Розігнати дану матрицю можна, ну, по-різному різна матриця, але це десь приблизно від двох годин до одного дня. Від двох годин до одного дня матриця виходить вже повністю, може і раніше вийти, повністю на той режим, який заявляє виробник, тобто цих чотириста кілограмів. Запрошую Івана прогнати ще раз ось цей комбікорм. І зараз ви будете бачити, що потік цих гранул, він вже буде достатньо потужний. Значить, ми загранулювали відро комбікорму по другому колу, ви бачили. Ви могли побачити, що потік гранул вже збільшений. Оператор гранулятора вже сипав трошки більше, але я підкреслюю вже в котрий раз, що спішити не потрібно. Не потрібно, це дуже важливо. І, в принципі, ця матриця вже готова, вже можна включати подачу і вже можна на ній працювати. Це, що касається будь-якої матриці, ця процедура обов'язково. І це, що касається комбікорму. Що касається паливних пелет, то тут дуже важливо не перегріти матрицю. Якщо ви бачите, що у вас не йде гранула, якщо вона стріляє ця гранула, якщо димить гранулятор, якщо йде висока температура, більше ста п'яти градусів іде пелета, то ми рекомендуємо обов'язково позвонити на, за нашими номерами телефону на сервіс, і ми це питання допоможемо вирішити. Але обов'язково щодо пелетних грануляторів важливо, щоб не перегріти даний гранулятор, не перегріти ролики, так як Це буде впливати потім і на змазку в роликах, і на матрицю, і можуть виникнути проблеми. Щодо комбікорма, такого майже бути не може. Ще раз підводимо підсумок. Поступово десять хвилин ми програнулювали суміш, прогнали прогоночною сумішю потихесечко, потім комбікорм два рази ось це відро. І зараз нам обов'язково необхідно зробити консервацію цієї матриці. Консервацію цієї матриці ми робимо такими самими висівками, тільки вже без піску. Е, чому з піском нельзя? Як показує практика, пісок він являється як цемент. Він може закоксувати матрицю і вам прийдеться її висверлювати, цю матрицю. Тому ми зараз загранулюємо ось цю висівку, і ця матриця вже буде консервована. Все, вона повністю готова. Ви її зможете запустити через день, через тиждень. Олія не випаровується і воно буде чудово працювати. Якщо ви бачите, що ви не можете з першого разу розігнати матрицю повністю, є певні рекомендації. Як ви можете побачити? Ви можете подивитися дуже просто. По-перше, в кого вже велика практика, він побачив по потоку, що поток є великий і ця матриця готова. Хто сумнівається, він може без проблем посвітити фонариком ось це віконечко. Сюди ні в якому разі нельзя, ось тут така табличка, нельзя сунути пальці, посвітити віконечко і подивитися, чи всі отвори працюють в матриці там, де перекривають ролики. Дуже важливо, щоб працювали всі отвори. Якщо ви не бачите цього по, якій, по якійсь причині, чи не можете побачити, ви можете перевернути матрицю на зворотню сторону і подивитися, якщо у вас доріжка е, і там видно е, гранули ось такого кольору, світленькі гранули, значить матриця працює повністю вся. Якщо ви бачите, що там темні е, ось такого кольору гранули, значить це буде свідчити про те, що всі отвори не працюють. Цю матрицю потрібно буде висверлити і ще раз, і ще раз її запустити. Тоді вона должна буде запрацювати, ця матриця. Обов'язково. Сверлити і чистити матрицю ми рекомендуємо тим сверлом, діаметр того сверла, діаметр гранули, який ви отримуєте. Якщо це двійка, сверлимо двійкою, якщо це трійка, сверлимо трійкою і так далі. Зараз ми завершуємо процедуру притирання нової матриці. Ми зараз консервуємо матрицю. Запрошую оператора.
Ось ми з вами завершили процедуру притірки і запуску нашої матриці. Двійка, я зразу кажу, що це найскладніша матриця. Інші матриці, як показує практика, запускаються е, ще краще. Е, в принципі, нічого складного, але обов'язково треба притримуватися цієї інструкції, цього відеоролику, наших рекомендацій як завода-виробника, щоб у вас не було таких проблем, як ви бачили на отої от матриці. Я дякую всім за увагу і дуже прошу, якщо у вас не виходить, будь ласка, звертайтеся, ми розберемо і допоможемо. Усім дякую.